Доброго дня, присутні, доброго дня, головуючий. Я Ремез Сергій Степанович. Сьогодні працюю у Хмельницькому обласному відділенні Комітету з фізичного виховання та спорту Міністерства науки і освіти України. Вища освіта, закінчив Львівський інститут фізичної культури та спорту, за фахом викладач фізичної культури. Працював викладачем в загальноосвітній школі, у Інституті бізнесу, тренером-викладачем з лижних гонок у спортивній школі, працював інструктором по спорту у спортивному товаристві «Профспілок» в свій час, маю досвід роботи з виробничими колективами і багато років працював в Комітеті з фізичної культури і спорту і управлінні молоді і спорту виконкому Хмельницької міської ради. Рік назад я звільнився з займаної посади і зараз, я вже сказав, працюю у відділенні фізичного виховання і спорту Міністерства освіти і науки України. Після того, як мені було запропоновано очолити це управління, я вагався, але Валерій Іванович Вешко написав заяву, і я якби зважився на те, щоб повернутися на цю роботу і працювати керівником управління, маючи досвід, бажання ще працювати. Є багато чого зроблено, і за ці роки спільної роботи з Валерієм Івановичем було багато зроблено доброго, правильного. Є ще, скажімо, напрямки щодо удосконалення роботи. Я думаю, що спільними зусиллями із працівниками управління, з громадськими організаціями, з управліннями освіти, культури, з іншими управліннями, якими ми багато років співпрацювали, можна, скажімо, десь покращити в деяких моментах роботу управління, зрушити, скажімо, цей напрямок в правильному руслі. Своє бачення, в першу чергу, щодо розвитку і основних напрямків роботи я бачу у формуванні у суспільстві, особливо у молодіжному середовищі, свідомості щодо важливості фізичного виховання одного з видів культури, оздоровлення, удосконалення фізичного розвитку засобами фізичної культури всіх верств населення міста Хмельницького. Сьогодні відношення до фізичної культури і спорту, скажімо так, не дуже Добре. Більше сьогодні уваги приділяється в середовищі молоді, скажімо, комп'ютерам. Ті спортивні споруди і умови, в яких займаються наші діти, не зовсім відповідають сучасним вимогам. Ну, це, скажімо, не все від нас залежить, але потрібно стремитися до того, щоб покращувати ці умови, створювати сучасні майданчики, сучасні спортивні споруди, на яких, ну, куди би діти тягнулися і молодь. Впровадження в систему фізичного виховання нових популярних серед молоді і дітей видів спорту, напрямків фізичної діяльності. Сьогодні популярні такі види, як воркаут, паркур, скейтборд, народні види спорту, які сьогодні треба впроваджувати. Молодь хоче цим займатися, треба їх підтримувати в цьому і йти на зустріч іменно в тих видах спорту, якими вони хочуть займатися. Створення умов для занять фізичною культурою і спортом як у виробничій, особливо в навчальній сфері, це загальноосвітні школи, середні навчальні заклади, вищі навчальні заклади. Сьогодні, на жаль, скорочуються години фізичного виховання в вищих навчальних закладах, скорочуються викладачі, що не сприяє фізичному розвитку молоді, учнів, студентів. Можна краще використовувати спортивні споруди, які є в наявності в навчальних закладах. Вони зазвичай після урочний час пустують. Викладачі фізкультури, не отримуючи винагороди, не проводять секційну, гурткову роботу, тому не зацікавлені в тому, щоб проводити заняття позаурочні з фізичного виховання, з фізичної культури. В цьому теж можна, скажімо, покращити роботу, впорядкувавши, об'єднавши зусилля загальноосвітніх шкіл і секцій дитячо-юнацько-спортивних шкіл, які могли би використовувати ці спортивні споруди для занять секцій, які культивуються в нас у спортивних школах. Ну, спільна співпраця з громадськими організаціями, як молодіжними, так і спортивними. Треба сприяти у їх бажанні проводити роботу серед молоді, надавати можливість розвиватися у різних напрямках. Також Не забувати про підтримку талановитої молоді, учнів, які сьогодні є у нас у місті, як в молодіжному середовищі, так і спортсменів, які представляють наше місто і Хмельниччину на змаганнях різного рівня. Підтримка ігрових видів спорту, тих команд, які сьогодні існують в нашому місті, представляють наше місто. В першу чергу це регбійна команда, яка є багаторазовим призером чемпіонатів України. Приємно, що волейбольна команда сьогодні відроджується в місті Хмельницькому. Вже декілька років футбольної команди нема. Ну, підтримка і створення таких команд, воно пов'язано з фінансуванням. І фінансуванням не тільки з бюджету, а й залученням коштів спонсорів. І, на жаль, бюджетні статті не дозволяють повністю утримувати команду, і кошти, які вони великі, і бюджету дуже важко утримувати такі команди. Я думаю, що спільними зусиллями, якби направивши у правильне русло, можна залучати людей. Сьогодні ми бачимо це на прикладі команди «Новатор» волейбольної. Керівництво заводу пішло на зустріч і виділяє певні кошти на те, щоб допомагати волейбольній команді у участі в чемпіонаті України. Ну, коротко, такі напрямки, скажімо, ми нічого нового не відкриємо, але деякі напрямки, які можна було би удосконалити, я коротко представив.
Дякую, Сергій Степанович. Будь ласка, шановні друзі, питання, але коротко, щоб був час на відповідь.
Пані Лариса, дозвольте. Дозвольте. Пане Сергію, Сергій Скоробогатий, український письменник. Пане Сергію, ваше відношення, я розумію, що молодь, спорт, спорт це є прерогатива, і ваше відношення буде до видів змагань не олімпійського виду. Як ви будете? Ви будете співпрацювати, як і раніше? Хоча я вас знаю, що ми співпрацювали досить непогано, людина досить варта. Чи зміниться ваша особиста політика до цих видів змагань? Дякую.
Ну, як я вже і казав, взагалі, ну, пріоритетом являються олімпійські види спорту в нас в державі. Але і не олімпійські, не традиційні види спорту, нові види спорту, які є популярними серед молоді і якими молодь, учні хочуть займатися, треба йти на зустріч і розвивати ці види спорту. І народні види спорту, і ті види спорту популярні, які, я кажу, які користуються популярністю серед молоді і учнів.
Ще запитання?
Тобто ваша політика не зміниться до цього відношення як молодіжі?
Ну, вона не може мінятися, бо якби сама структура управління, вона повинна допомагати всім верствам населення і сприяти тому, щоб всі види спорту розвивалися.
Ще запитання?
Дозвольте. Анатолій Савчук, Союз організацій інвалідів України. У вашому планах роботи я побачив фізкультурну спортивну складову. В вашому підпорядкуванні буде знаходитися соціальні служби міста, в тому числі Центр соціальних служб сім'ї, дітей та молоді. Яким чином ви бачите, чи потрібні вони, чи потрібний розвиток? В силу того, що в Україні йде війна, соціально-психологічні служби, я знаю за свого досвіду, от, до прикладу, особливо молодим людям дуже-дуже конкретну допомогу дають. І от ваше бачення, чи потрібно цей напрямок розширяти, чи це потрібно згортати?
На мою думку, в умовах, скажімо, війни неоголошеної сьогодні дуже важлива роль таких соціальних служб. Сьогодні багато на Україні проводиться навчання за новими формами таких працівників, які обслуговують бійців, які сьогодні вже залишили зону АТО і мають певні вади. І дійсно роль таких соціальних служб дуже велика на сьогоднішній день. Я думаю, що вони потрібні, це однозначно. Потрібно, щоб вони навчалися за цими новими формами і впроваджували їх у нас у місті.
Дякую.
Можна теж, да? Пане Сергію? Ага. Ми розуміємо, що ми знаходимося в час викликів, і ви маєте виконувати функцію топ-менеджера для того, щоб продемонструвати здорова громада, здорові тенденції. На вашу думку, ось три таких ключових моменти модернізації в громаді стосовно спорту, відношення і долучення в активності.
Ну, як я вже сказав, сьогодні дуже низький, скажімо, рівень сприйняття фізичної культури як важливого напрямку оздоровлення і укріплення нації. Це вперше серед керівництва взагалі, скажімо, ну, на мою думку, дуже таке не негативне, а відношення не дуже добре до фізичної культури і спорту. Тому оце формування Відношення до фізичної культури серед населення, воно дуже важливе. Друге, будівництво і відродження оцих спортивних споруд сучасних, куди сьогодні і діти, і молодь, і ветерани могли би піти. Ми вже маємо приклад. Сьогодні ми побудували декілька майданчиків з штучним покриттям, і діти звідти не виходять. Це приклад того, що не можуть на тих майданчиках, які вже там глина, там болото, там мучка, діти, ніхто не хоче йти на ці майданчики, його відірвати від комп'ютера можна тільки сучасною спортивною спорудою. Я ще можу повернутися, у нас багато центр підлітковий, там вони займаються в підвалах. Да?
Центр по роботі з дітьми та підлітками.
Це центр по роботі з дітьми та підлітками. Вони займаються в приміщеннях, в основному підвальних. Да? Це теж не є нормально, але треба також думати при будівництві також житлових будинків, щоб якісь приміщення, відсоток виділяли на ці підліткові клуби в мікрорайонах. Тоді і діти будуть займатися систематично фізичним вихованням, фізичною культурою. Ну і я кажу, і підтримка спортсменів, підтримка молоді. Вони будуть бачити наше відношення, що вони потрібні, будуть намагатися покращувати свої здобутки як у спорті, так і в молодіжному середовищі.
Ще прошу, Любомир.
Любомир Михалець, міжнародний гросмейстер, чемпіон України з шахів, міська федерація шахів. Ну, я почув Сергія Степановича і деякі пропозиції я хотів би, щоб йому, які були смішні в роботі, щоб не узагальнювати на більш таких питаннях конкретні пропозиції. Перше, коли от і Галина Леонтівна була депутатом обласної ради, і партія в складі 4 чоловіка зуміла на сесії провести обласної ради, що видатки на молодь і спорт збільшились майже в 3 рази. Це про що говорить? Що в нас сьогодні обговорення, ми повинні займатися, від нас багато залежить від свідомих громадян нашого міста, якими ми є, і від активних, як буде розвиватися, в якому руслі наша молодь. Перше, це винести такий на сесію, підготувати проект рішення, де ми ці видатки зможемо збільшити в 2-3 рази, бо це суттєво. Хватить вже спорт, освіту, культуру по остаточному принципу фінансувати. Тому що, якщо багато хто з економістів, хто тут сидить в залі, може проглядіти бюджет, то там на благоустрій міста Хмельницького це ці ямки, що латають. Однією строчкою не розписано 23 мільйони. Це корупція.
Любомир, будь ласка, коротко.
Да, це перше. Друге питання. Сергій Степанович відповів, а в комунальній власності міста є багато приміщень, які вже можна віддати і спортсменам, і федераціям спорту, щоб дітки займалися.